Україна несподівано виграє повітряний бій. F-16 збив російський Су-35, пише видання Більд. Вперше в історії F-16 збиває російський Су-35. Друзі, коротенько про цей бій ви маєте знати, він відбувся вчора над північним сходом України. Росіян обіграли або розвели, як кажуть в народі. Українські повітряні сили відправили винищувач для атаки російських позицій в Курській області. У відповідь росіяни підняли свій Су-35. Однак російський пілот потрапив у засідку, бо разом з F-16 в повітря піднявся шведський літак дальнього виявлення Saab, який перехопив Су-35 ще за 300 кілометрів до кордону і передав координати пілотові F-16. Український F-16 випустив ракету АІМ-120 і Су-35 був збитий за 16 кілометрів від кордону неподалік від Кореневого, це на Курщині. Шведська система АВАКС, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів, нейтралізувала перевагу, яку РЛС на російських Су мали по дальності. F-16 може відтепер запустити ракету раніше, аніж його побачить Су-35.